Хоч в мене різне ставлення до всіх там, да, партій, я ну, не аполітична людина, все-таки політична, да, тому що громадська діяльність – це політика, але багатьох ненавиджу. Ненавиджу за їхні діяння до повномасштабки, ненавиджу їхні вишиванки, ненавиджу їхній ура-патріотизм, ненавиджу їхню спекуляцію, як вони помагають, да, бо тому що здебільшого не помагають, а просто відпіжуються, вибачайте за мої мати. Просто, я так, знаєте, кажу, що Зе Се У надало мені і подарило тупість спілкування з тими генералами-полковниками, і я розумію, я тупію. Я потім просто беру якусь книжку, щось почитаю, або якусь статтю наукову, би якось порозуміти, що я не дурний, я не тупію. Бо спілкування з тими ідіотами на війні мені дає тупість, тому і матюкаюся.
Ти маєш на увазі командування?
Командування, звісно. Хаба би не існувало, якби ми не приїхали тоді з війни, не настояли і не вибили на чотирьох сесій міської ради.